Цих прав насправді не зможе дотриматися ніхто, крім богобоязливих, які бояться Аллаха. Той, хто боїться Всевишнього Аллаха, не ображатиме людей, не дуритиме їх, не буде чинити агресію до них, не насміхатиметься над ними. Чому? Тому що він знає, що Аллах неодмінно спитає його про це. Він знає, що це Аллах велів йому дотримуватися прав цих людей через богобоязливість у серці. Він виявляє у стосунках з людьми кращий норов. Тому пророк, мир йому та благословення Аллаха, пов'язував богобоязливість із прекрасним норовом. Він сказав: «Бійся Аллаха, де б ти не був, змивай злодіяння добродіянням і стався до людей по-доброму, бо справжня богобоязливість породжує добрий норов». Якщо якась людина має скверний норов, погано ставиться до людей, зневажає їхні права, то в неї проблема з іманом. Не дуже то вона боїться Аллаха, навіть якщо стоїть постійно в перших рядах на намазі, і не потрібно спокушатися її зовнішнім богослужінням. Це все взаємопов'язано, добрий норов, богослужіння, взаємне, все це пов'язано одне з одним. Якщо людина нешановлива до батьків, розриває родинні зв'язки, погано ставиться до своєї сім'ї, проявляє лихий норов у стосунках із людьми, колегами та друзями, то це свідчить про те, що в неї в серці немає богобоязливості. Пророк, мир та благословення Аллаха, сказав: «Богобоязливість ось тут», і тричі вказав на свої груди, і додав: «Достатньо людині зла, якщо вона зневажає свого брата, мусульманина». Тобто достатньо для тебе гріха, якщо ти зневажаєш свого брата, мусульманина, бо ця зневага є наслідком нездорового серця, пихатості та егоїзму, навіть якщо це сидить так глибоко в серці, що людина й не помічає. Вона може думати, що невисокомірна до людей, але дозволяє собі принизливі жарти над кимось, постійні знущання і думає, що це незначна річ, щоб якось влаштувати дозвілля чи вбити час, але насправді у її серці схована гординя, про яку вона й не підозрює. Тому пророк, мир та благословення Аллаха, сказав: «Не війде до раю той, хто має у своєму серці гордовитість, вагою навіть у крихту», застерігаючи мусульманина від цієї риси.